Цими сходами щодня піднімається цілий мікрорайон – шість тисяч студентів, а ще мешканці вулиць Лукаша, Остроградських та Бой-Желенського. Хоча східці більше нагадують смугу перешкод.
Переважно взуваю не підбори, а зручне взуття. М, Це найкоротша дорога, тому переважно всі студенти сюди ходять. Взимку дуже слизько. Ну, звичайно, є прибиральники, які відповідають за це. Вони намагаються щось зробити, але інколи просто не встигають.
Двірники погоджуються, взимку навіть в чотирьох прибрати парк буває важко.
Ну, то туди на низ трохи є, сходи трохи такі погані. Але що, потихеньку прибираємо.
Повернутись до їхнього ремонту обіцяють навесні, а поки що взялися за іншу студентську артерію, що сполучає два найбільші гуртожитки – десятий та восьмий.
Ну, орієнтовний кошторис складає зараз близько ста п'ятдесяти, ста п'ятдесяти тисяч гривень, тому що це входить туди й демонтаж, тому що це треба було спочатку демонтувати старі сходи. Так? Ну, ви бачите, що вони з металу, тому метал дорогий.
Відкриють нові сходи за три тижні, а поки що студенти місять болото.
Я рада, звичайно, що вони почали це робити, тому що це було жахливо. Отак от перекоси через три, через чотири. Походимо трошки, хай вже відремонтують, тоді будемо тішитись такою дорогою.
Ще одні занедбані сходи біля студмістечка на вулиці Академіка Лазаренка. Пішоходи воліють їх взагалі оминати і з острахом чекають ожеледиці.
Я так рідко сюди хожу, в основному там, де хороша дорога, хожу. Так що, а сходи треба зробити. Це скільки студентів, тут скільки людей живе, і маленькі дітки ходять в школу.
У політехніці про них знають, проте кажуть, ремонту не можуть запланувати через казначейство.
Парадоксально, університет має кошти, не може їх освоїти. Тому щось прогнозувати, що буде наступного року. Якщо буде така ситуація фінансова, як зараз, то проблема.
Територію парку студентів передали на баланс Львівської політехніки у дві тисячі десятому році. Валентин Дігтяренко, Віталій Дорош. Головні новини Львова.